Друзі, всім привіт! Хто вперше на моєму каналі, підписуйтесь на канал, тут завжди буде цікава і корисна інформація. Сьогодні будемо розбирати таку тему і обговорювати ось такий зарядний дванадцятивольтовий пристрій, китайський. Зараз розпакуємо його, подивимося коротенько, що до чого, що він собою представляє. Недавно я його собі придбав для акумуляторів, заряджати акумулятори. Він у мене такий синенький. Тут є доступні кольори: червоний, жовтий, синій, зелений, чорний та коричневий. Що у нас тут на коробочці написано? Є ел сі ді екран, ремонт зарядки для автомобільних, мотоциклетних, для катерів і навіть для тракторів. Подивимося зараз, що він собою представляє, цей, цей зарядний пристрій. Кнопочка моде, вона переключає режими: автомобільні акумулятори, A G M гель акумулятори, кислотні акумулятори для мотоциклів, мотоцикл намальований, і режим ремонту акумулятора, десульфатації. Тут є такий маленький ел сі ді екранчик, дванадцять вольт, чотири ампера, від чотирьох до ста ампер годин. Такий легенький, цупкенький, такий досить компактненький, хорошенький. Так, подивимося на щупи. Такі щупи, ну такі досить непогані. Такі, я знаю. Такі дротики грубенькі. І ось такий дріт, дріт. Десь, не знаю, десь сантиметрів шістдесят, мабуть, він буде. Ну, такий досить непоганий. Так, дивіться, друзі, зараз в мене є два види акумулятора. Є гельовий акумулятор від скутера. Ось такий. дванадцять вольт, чотири ампер години. Він повністю заряджений. Зараз провіримо мультиметром показники і потім звіримо показники ось цим зарядним пристроєм. До речі, не можна міряти, який у вас ступень зарядки акумулятора. Просто підключили, і тут покаже нам, який ступінь зарядки даного е, акумулятора. Якщо у вас, наприклад, немає мультиметра, навіть можна цим перевірити. Зараз ми перевіримо, чи якісь чи показники дійсно співпадають, чи ні. Так, включаємо наш мультиметр і будемо перевіряти. Так.
дванадцять сімдесят два. Ну, батарея повністю заряджена. Так, дванадцять сімдесят два. Підключаємо ось цей девайсик наш. Чи співпаде? Показники чи співпадуть, чи не співпадуть. Так, плюс на плюс, мінус на мінус. Ага, показує температуру. дванадцять і сім показує. Ну да, бачите, друзі. дванадцять і сім. Ну, показує правдиво. Показує температуру. Так, друзі, далі в мене є такий ось кислотний акумулятор. Він розряджений. Будемо, попробуємо зараз зарядити, і чи буде брати він зарядку, і звіримо показники з цим зарядним пристроєм і мультиметром. дванадцятивольтовий, дванадцятивольтовий дев'ять ампер годин. Кислотний акумулятор. До речі, оцим зарядним пристроєм можна заряджати A G M акумулятори, гелеві акумулятори, кислотні акумулятори і все. А літій-іонні ним заряджати не можна. Так, перевіряємо, наскільки заряджений цей акумулятор наш. Так, десять шістдесят п'ять показує. Дивимося, чи покаже, скільки покаже цей. Аж цікаво, друзі. Зараз ми перевіримо. Так, поставимо, навірно, і так поставимо. О. Так, дивимося. Тут показує дев'ять шістдесят, дев'ять вісімдесят. Ну, плюс-мінус показує, да, правильно. Зараз ми поставимо на зарядку його. Включимо, покажемо, що побачимо, що у нас, які там показники. Це виключимо поки мультиметра. Так, включаємо. Угу, тихенько так працює. Показує ось ступінь зарядки у відсотках. Показує ампераж. Показує температуру повітря. Зараз подається чотирнадцять і сім вольт на акумулятор. один шістдесят сім ампер. Ампери будуть з часом зменшуватися по ступені зарядку, зарядки акумулятора. Ну це ми у нас, бачите, автомобільний режим. Ми зараз виберемо режим такий, який нам потрібно. Режим мотоцикла. На цьому режимі йде менший ток. Бачите, двадцять чотири градуси показує. чотирнадцять і вісім вольт подається. І ампер, годи-, ампер йдуть один п'ятдесят чотири. Сила струму.
один п'ятдесят п'ять. Ну, воно буде з часом зменшуватися. Коли акумулятор повністю зарядиться, буде писатися в пул. Але коли пишеться пул, е, потрібно ще почекати годину, може і дві години, поки не буде повністю писатися слово off. Коли вже пишеться off, тоді вже можна сміливо відключати акумулятор від зарядки. Приблизний, приблизна зарядка відбувається на протязі дванадцяти годин. Це залежно від ступеня розряду акумулятора. Далі дивимося, у нас є режим десульфатації, а точніше це ремонтний режим. При ремонтному, при ремонтному режимі подаються маленькі імпульси, якби на пластини акумулятора, які були сульфатовані. Ось, і цей нальот, скажімо так, на цих пластинах, цей імпульсний режим якби має розчиняти з цих пласт-, з цих пластин. Не знаю, чи це так, чи не так, це треба буде перевірити, чи дійсно він працює. Зараз ми нажмемо на ремонтний режим, на цей хрестик, ще раз кнопочкою моди переведемо наш пристрій в ремонтний режим. Ось бачите, показується пул і блимає ось такий значок ремонтного режиму. Ось так, друзі. Коли він повністю зарядиться, буде писатися пул, але не буде гудіти оцей вентилятор, він, він відключиться. Ось він дує так, дує, охолоджує, щоб не перегрівався. Ось, виключиться повністю, і треба буде почекати, як я казав, ще декілька годин, може годину, дві-три, коли буде вже писати слово off. Коли воно вже пишеться off, тоді вже відключаєте і вже можете користуватися даним акумулятором. Ну що, друзі, ось такий, такий зарядний пристрій я собі придбав. Пишіть в коментарях, може хто купив собі його вже, як він себе повів, чи ви задоволені ним, чи не задоволені. Ну, ви знаєте, на перший погляд дуже, дуже цікава штучка таке. Воно легеньке, акуратненьке, компактненьке і дуже добре, що воно автоматичне. Воно саме під, підлаштовується під будь-який акумулятор, під будь-який тип, тип акумулятора. Ну, е, скажу, що літій-іонні акумулятори заряджати ним не можна. Великий плюс, що він є повністю автоматичний. Поставили, він собі зарядився, виключився і все. І можна заряджати, навіть клеми не знімати, так кажуть. Я не знаю, чи це так. Ну, я, я завжди знімаю акумулятор і тоді ставлю на зарядку. Завжди так роблю. Не знаю, чи правильно я роблю, чи ні, але я завжди так роблю. Зняв акумулятор, поставив його на зарядочку, та й все. І час від часу наглядаю все одно, бо це, бо це електроніка і має бути якась безпека, самі розумієте. Ну все, кому сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Хто вперше зайшов на мій канал, будь ласка, підписуйтесь, тут буде завжди цікава інформація, різна інформація, яка пригодиться для кожного. Все, всім дякую за перегляд і до зустрічі. Пока, пока.